Жовчного міхура та покращує текучість жовчі. І в аптеках є. Холоплант Тау від застою жовчі.
Віра дає нам силу. І ми віримо, що весна переможе зиму, світло переможе темряву, єдність переможе розбрат. ЗСУ переможе ворога. Життя переможе смерть. Життя переможе.
Ваша кішка чудово тримає баланс, а для рівноваги її кишечника є помічник. Корм Purina One by Fensis сприяє балансу бактерій у кишечнику та захисту його мікробіому. А коли кішка здорова всередині, вона сяє й зовні. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Треба тобі нормальну куртку купити. А подивись там десь мої.
Та ти що? Це ж зараз топ!
Та їм стільки років.
Міняємось?
Перехопимо щось.
Угу.
Чізбургер, будь ласка.
Chicken Junior.
Класики ж хочеться.
Та нікуди не дінеться ця твоя класика. Спробуй щось нове.
Новий Chicken Junior із соковитою курячою котлетою, огірочками та медово-гірчичним соусом. Chicken Junior. Заціни новинку.
Вам важко підібрати взуття на літо? Щоразу мучитеся з незручною колодкою, вузьким верхом чи некомфортною формою? Тоді сліпони Ембел з підвищеною повнотою від Розпакуй ТВ саме для вас. Комфортні текстильні сліпони на полегшеній підошві усього від 399 гривень. Сліпони Ембел – це актуальна модель. Завжди чудово впишеться в образи будь-якого стилю. У колекції три дизайни: темно-синій горох, білий з вишивкою та бежевий із сіткою. При цьому спеціально розроблена конструкція дозволить почуватися чудово навіть у найспекотніший день. Текстильний верх добре пропускає повітря, тому ваша ніжка буде дихати. А полегшена підошва м'яко амортизує під час ходьби. Завдяки спеціальним вставкам сліпони Ембел адаптуються під особливості навіть проблемних ніжок. І головне – збільшена повнота. Розмірний ряд сліпонів від 36 до 41. Довгі прогулянки або походи у справах у сліпонах Ембел тепер будуть у задоволення. Ваша легка хода усього від 399 гривень. Сліпони Ембел. Телефонуйте!
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ, Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт Якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
У найскрутніші часи знайди в собі сміливість посміхатися. Сміливість ризикнути і відкрити для себе нове. Сміливість дарувати емоції.
Вечори документального кіно. Як українці вже 500 років протистоять імперії зла. Дивись найкраще щосуботи о 23:20.
Дивись найкраще.
Яку площу займає найбільша пустеля України Олешківські піски?
Дивись всією родиною. Я люблю Україну.
Чемпіонат України з футболу. Динамо Київ Чорноморець на 2+2.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Сьогодні
Між нами тепер війна.
Комусь дуже не пощастить та поганих хлопців на 2+2. Якщо планета в небезпеці,
Все, чого ми досягли, зникне.
Курт Рассел і Кріс Еванс не чекають зручного моменту. Завтра на 2+2.
Прем'єра.
Якщо в тебе сусід росіянин, тримай сокиру під подушкою.
За один день все знищили.
До рук зброї, це буде неможливо зупинити.
На 2+2. З понеділка по четвер.
Тест для крутих. Замінований автобус.
У шаленій боротьбі на випередки з часом.
Якщо
Адреналінові кінобудні на 2+2.
Люба, що нам треба замовити на Маудау?
Візьми порошкау, чашкау та для собаки мискау.
Вау, може, для релаксу арома свічкау?
Арома, точно, візьми ще підгузкау.
Ау.
Маудау. Маркет важливих штук.
Британка Кіко Меттьюс була звичайною вчителькою природознавства. Але у 2009-му дивна і рідкісна хвороба на